Роздяглися заради шари. Напівоголені чернігівці з позаранку штурмують магазини, щоб безкоштовно отримати поношений одяг. Мережа секонд-хендів роздає по п'ять речей усім, хто прийшов у купальнику чи плавках. На шопінг у спідньому вишукувалися черги.
Ну, нормально. Чим відрізняється від пляжу особливо, не знаю.
Самые активные те, которые перекупщики. Они покупают, они сразу занимают места, всех вот так вот отслоняют, нагребают, потом в интернете продают.
Деякі сміливо прийшли роздягненими, щоб задарма поповнити гардероб, але дуже засоромилися, побачивши камеру.
Сейчас милицию вызовем.
Покупець, який вантажив пакети з обновками у недешевий автомобіль, навіть почав погрожувати журналістам.
Я сейчас камеру разобью.
А от молодь сприйняла акцію скоріше як незвичайний фестиваль і просто розважалася. Ганялася більше не за покупками, а за адреналіном.
Лето все-таки. Ну, прикольно просто.
Охочі до шари не лише українці. Голі розпродажі давно звичайна справа і в Європі. От тільки там їх влаштовують брендові магазини.